Може, досить, може, потрібно вже робити пам'ятники. Ну, нашому герою вже два роки в травні. Пам'ятника немає. Як ви думаєте, воно не болить кожній матері тут?
На недобудованій алеї почесних поховань матері та дружини загиблих військовослужбовців. Тут могила сина Ірини, двадцятичотирирічного військовослужбовця Макара Єрофєєва. Жінка каже, міська влада обіцяла провести роботи з облаштування та встановити постаменти та пам'ятники ще у дві тисячі двадцять другому. Проте досі нічого не зроблено. Місцевий меценат встановив на алеї одинадцять пам'ятників, а поховань тут вісімдесят дев'ять.
Є проєкт, який е, намірюється, ну, вшанування цієї пам'яті, це пам'ятні знаки, меморіали. Але ми постійно звертаємося і бачимо тільки одну відповідь. Буде колись, навесні, буде влітку, потім починається зима, нема можливості.
Кожного дня на алею проходить Ірина. Тут похований її двадцятидвохрічний син Владислав Драган. Жінка розповідає, він загинув у Маріуполі у дві тисячі двадцять другому році. Каже, хоче, щоб на могилі сина стояв пам'ятник, а не дерев'яний хрест.
Це злить, тому що не можете, не обіцяйте, ви пообіцяли, зробіть. Ну, як для нас, як матерів воїнів, які держать слово, це саме перше, це щоб держали слово. Не держите слово, не брешіть.
Про будівництво алеї почесних поховань у дві тисячі двадцять другому році заявив тодішній міський голова Андрій Горб, розповідає директор ка пе «Підгородний сервіс» Михайло Семчук. Додає, до того, як його зняли з посади, була розроблена документація, потім цим не займалися. Посадовець каже, проєкт облаштування алеї передали на баланс їхнього комунального підприємства у дві тисячі двадцять четвертому році.
По ньому був зіграний тендер, був оголошений переможець, але в зв'язку, коли почали вже досконало вивчати фронт робіт, проект, підрядник відмовився від виконання цього проекту. Одне з аргументів, що була низька як, вартість робіт. І технічно неграмотно і некоректно був вставлений проект.
Михайло Семчук каже, документацію змінили. Вартість нового проєкту – сорок чотири мільйони гривень. Оголосити тендер планують дванадцятого травня. Якщо визначать підрядника, роботи розпочнуть у червні. За проєктом мають встановити постаменти та пам'ятники, флаштоки, провести освітлення та облаштувати територію. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.